Привіт усім нашим любим та шановним глядачам! Ви на таємному віснику. З вами Катаріна, з вами пан Авель, і сьогодні ми будемо працювати для вас. Перш ніж ми розпочнемо, я попрошу вас поставити вподобайку нашому ефіру, тому що сьогодні він буде надзвичайно корисний та цікавий. Буде він складатися з двох частин, тому ж обов'язково додивитися до кінця, вам я рекомендую. Там буде вкрай цікаво, важливі та актуальні та, головне, знаєте, своєчасні поради від пана Авеля. Пане Авелю, тоді розпочинаємо.
А питання війни там затрагивается косвенно, тому що з Росією будуть говорити на рівні, чого вона не зупиняється, не виконує своїх домовленостей. Отак вони з нею будуть говорити. Будуть говорити, що пора, как бы. А потім применять рычаги давления. Отака якась ситуація буде. Но то, що воно касається, типа, <laughs> именно війни в Україні, нет. Пред'ява конкретно до самої Росії. Відступи з Херсона, Запорожжя. Да, класні новини, тільки ми ж не побачимо з цього прямого відступу. Вони просто будуть, типу, сливатися і перегруповуватися на інші території, на Харків там якийсь, наприклад. Щось вони, да, тяпать і що хотять. Ну, Сумщина, я не думаю, що їх цікавить, їм конкретно Харків цікавить. Луганськ, Донецьк, то понятно, що пропащі. До травня воно буде происходити. Як вони там будуть двигатися, що вони, яким образом вони це будуть робити, ніхто не буде, не сосе, не ой, не знає. Хтось ляпнув, аби ляпнуть. От вообще, ніхто про це не говорить, нікому воно не надо, там все рішено вообще. Надра вони обговорені, на це будуть знаходитися іноземні інвестори, які будуть брати наших бізнесменів і отак от брати. Було питання, чи буде це в відкриту передаватися під США, чи це буде в закриту. Це в закриту. Якоби наші бізнесмени почнуть займатися, процвітати, все відновлювати, на самом деле це просто чужі інвестиції, вони теж якби, от із того, що вони, коротше, будуть обретати собі, вони будуть получати відсотків 10 і пожизненно сваливати 90% за границю. Типічний бізнес, як він происходит вообще везде. От, це, ну, якби не ок, це не рівні права, це несправедливість, получається, відносно інших країн. А вони таким образом демонструють своє відношення у відкриту, а політика завжди, типу, має бути така ігрива полускрита. Може, вони хочуть спеціально обвалити ринок таким чином.
Може, на цьому предлозі хочуть запровадити нову валюту. Справа в тому, що коли підказують, коли деньги, допустим, там долар начне, типа, повийовується, повимахивається і обвалиться, то не буде, типа, другого аналога, кроме як ввести нову валюту. І люди це схавають. А валюта, яка буде, вона, скоріш за все, вже буде якось ідентифіцируватися. Вот. Хто вміє заробляти, тому нормально. Хто не вміє заробляти і живе на зарплату, то понятно, що йому він завжди буде недовольним. Коли ми говоримо про там рубль можна було купити чипси, мороженое или сухарики і сладку воду і мороженку, ну, то понимаете, да, що тогда люди зарплати по сколько, по 50 рублей мали. От якби, да, по 50 я ж не в курсі. Ну, по 50, по 100, по 200, ну це ж типа, ні, по 200 я вроде думаю, не думаю, що хтось мав. Но це було на той час, потім 300 інфляції, 300 підйому валюти, по факту все осталось так же. Да, конечно, сейчас зарплата менше в співвідсотковому відношенні, но тим не менш, ждіть реформу з різким повишенням зарплати, типа, капець, ми герої, ми можемо тепер наконец-то організувати нормальні условия людям, а ми просто повернемось до тих же пропорцій, які були раніше. Ну, типа, інфляція в будь-якому випадку. Ви не бачите нічого сходного між політикою Китаю і Росії? Особливо відносно своїх громадян. Все, ответ полностью дан. Капец, я только что читал про Антихриста и про то, что там начнутся войны, государства пообъединяются, останется там три государства. Я такой, ой, как, я думаю, капец. А сейчас такие темы затрагиваем, я сейчас просто смотрю, да, так мысленно воображаю карту, ну, типа, планеты, и по факту, да, то, что у нас? Евросоюз, Россия, Америка. Все. Россия с Китаем, то есть вони в одного поля войн, получается. Один, потом, ну, типа, Европа, Украина 2 и США 3. Все.
Любі наші друзі, я хочу звернутися до вас. Ми продовжуємо наш збір хлопцям на пікап. Ви все знаєте, як важливо мати авто на фронті, тому я дуже прошу вас долучитися своєю гривнею. Немає жодних маленьких донатів, гривня 5, 10, 20 – це вже важливо. Дякую вам за те, що допомагаєте донатити, дякую вам за те, що допомагаєте нам зібрати цю велику суму 200 тисяч на авто для наших ЗСУ. Дякую.
Ну, як вона може розколотися? Вона гарантувала собі умови того, що вона буде внутрішньо ізольована і закрита. Вона не може бути, ну, вона не може розколотися. Не в тому прикол. Прикол в тому, що її політика може почати розростатися, її логіка може почати розростатися. От цього треба боятися.
А не якої-то там благої мечты про те, що Росії когда-то як-то прийде пізда. Ви що, люди ще не поняли, що справедливість працює несколько иначе в мире? Ну, якщо вони живуть в беззаконні і приймають беззаконие як часть своєї жизни, значить, на них распространяется правило беззакония. Хто сильніше, той правіше, хто що хоче, той вороче. Чья правда сильнее, та виграє. Все. Если вони ну, типа, целую страну граждан охватили таку територію на земле і целую всю цю територію промили так жорстко, то есть у них як власть на земле, так и духовно, да, сопоставление, что вверху, то и внизу. То есть власть земная, власть духовная. Если их ложь выиграла в таком количестве людей, значит, она правда. По крайней мере, для них. От христианства вообще рекомендую отказываться. Це нам не друг, ця структура. А дело в том, що вони якраз та Росія повністю знаходиться під впливом християнства і має покровительство християнства. А ми, коли знаходимося в християнстві в країні, яка більше, ну, не така правовірна в цьому сенсі, будемо піддаватися впливу структур, які зацікавлені в Росії. Тим більше, що християнство, ну, воно в корні було искажено. Що ви зараз можете понять із того, що є це іудаїзм, і той вже в правильній формі, я не уверен, що вам його передадуть. І іслам, той, який вже теж починають переписувати потихоньку, я це замітив. Ну, я не зовсім за ці структури. Я думаю, якщо вони один раз так в ноль проіграли на планеті Земля, то і влади вони не можуть такої широкої, більше духовної мати, особливо на матеріальний простір. Боги прекрасно можуть виїжджати за счет силы конкретних практиків. Да? Наприклад, якщо я піду там в язичество, то який лакомий кусочок з мене буде. Ну, не мені судити богів і що там у них происходит, це моє там личне мнение, скорее всего, а як воно там поширюється на людей, куди вам чується, куди тянеться, куди йдіть. Ну, запомніть сразу, в славянстве изначально ніяких богов не було, вообще не було. То есть работали с духами природы, с энергией жизни работали, работали с мавками, работали с лесной нечистью, и тогда це не совсем нечистью называлось. Вот с этим работали. Не було ніяких перунов, сварогов, мавок, макошей и все тому подобное. Это все нововыдумано русской. Ой, по факту. Потому что все, что рассказывают типа про идолы, про какие-то капища, про то, что их выкидывало во время христианизации Руси, це уже изменение истории за той момент. А все идолы, які ми сейчас бачимо на Лысой горе или еще где, це все поставлено за последних 50 лет. Поэтому, уважаемые, надо трошки головой подумать. Надо проверять информацию.
Це все поминальна історія, це чисто українська більше історія, українська і російська історія, тобто це ще Русь, за часів Русі історія, коли у нас шанувались предки і мертві, да, коли там кості там своїх покойних родичів могли закапуватися возле дома, коли подобна же традиція була в Єгипті, тільки там вона була більш розвинена, коли ми поклонялись там роду і своїм предкам, коли ми підносили їм дари, палили багаття, там слідили за родовими потоками. Це все <laughs> якби дало свій відбиток в пам'яті, і ми можемо замітити, що в традиції, наприклад, наші православні, які на наших територіях є, їх нема ніде в світі. Вообще ніде. Не чокаються яйцями. І в Європі це теж не то, що, типу, не то, щоб поширено. Я взагалі сумніваюся, що воно там поширено, тому що там переважна кількість католиків. Значить, нам треба зрозуміти, що десь у нас релігії поєднувались і немного видоізмінялись під то, щоб вони хоча б якось прижились. А в той момент, коли був якраз цей переход, мій рід, в тому числі, зміг зберегти определенну родову традицію роботи со смертю і з мертвими. Поэтому у мене от такі от врожденні навики. То есть у мене вже дедушка мій, на момент, коли він був моїм дідом, і прапрабабушка, вони думали, що вони працюють з бісами і з Богом. Тобто, да, вони працювали у двуручничестві, читали «Отче наш», читали молитви перед іконами, а потім через бісів робили крадники і порчі. Ну, хто що, да? Дедушка вообще, йому заговори не надо було, він працював на енергії, як я. Но в итоге вони немного якби з часом, то, що передавалось, у них постерлось в пам'яті. Откуда і откуда воно бере свою основу, і як ця енергія працює. Таким чином ми можемо замітити ту же традицію поминання мертвих на кладовищі. З ними пити, їсти можна насправді, але це має бути окреме застолля, яке накривається, там на кладбищах віддільно столи ставлять, і тоді скликаються всі родичі, тільки родичі. А всі люди, які сидять за столом, скликають всіх своїх родичів, бажають друг другу добра і вкушають їду, розділяючи її з мертвими. То есть, то, що заработали ми самі, то розділимо це з вами. І вважалося, що завдяки тому, що ми почитаємо предків і віддаємо їм увагу, шану і енергію, ми з тієї ж сторони потім на протязі якогось часу отримаємо відповідь, тобто допомогу від самих мертвих.
Самі по собі вони функціонувати тут не можуть, но у нас же є закон обміну. Якщо ти щось туди отдав, оттуда ти точно обязательно что-то получишь. Тоже і касається моментів, коли щось губиш на кладбищі, ключі, телефони или ще чого, воно випадає з рук, з кармана. Якщо впали гроші, пусть це даже 500 тисяч гривень, пофіг, оставте. Скорее всего, у вас забрали проблему, яка вам очень сильно не нужна. Якщо впали ключі чи телефон дуже сильно вам надо, то тогда, да, піднімаєте і заміщаєте чимось іншим. Це може бути цигарка, це може бути монета, це може бути гроша. Ну, типу там 500, 200, 100 гривень. Ну і при моменті, коли ви щось піднімаєте і ложите там, откупаюсь. І все, в принципі, в основнополагающая основа традиції вот така вот. То, що там ще читається «Отче наш», оцей священник з кадилом, як припаяний бігає, воно насправді дуже мало чого там впливає. Воно впливає тільки на роди, які практикували в християнстві, почитали там традиції, прям ритуально-обрядові, скорее всього, сім'ї видящих, священників, праведників і тому подобне. Но я вам скажу, що на даний момент таких священників, таких сімей 0 на масло, 2 на трасу. Типа вони вже попали під іскривлення християнства, вони не сохранили ні знань, нічого. І для них це якби закінчується в результаті растратою сили, потері сили рода, а то ще й наказаннями від вищих сил. У мене така ситуація в сім'ї, у мене по лінії батька практикували з джинами, потім перестали, перейшли в християнство. Це було якраз Абхазія, Грузія при зміні релігії з там зороастризм, то есть теж заканчивався зороастризм, приходила там віра в джина, потім прийшло християнство. Вони це все діло якби предали, чим займались, забули про то, хто і що їм давав, в итоге получив весь род наказания. Сила темна осталась, желание творить херню, порчи, корчи и то, что делаю я, осталось, а права это делать потерялись. И поэтому всю семью начало наваливать очень дикими копняками. То есть у мене там куча родичів по батьковій лінії, вони там всі повимирали, і мені теж подобна участь угрожала, якщо б я бігом родову карму не отработав. Такий бігу к Аллаху: Аллах, Аллах, я осознал, я все понимаю, давай договариваться. Дарма я пришел договориться. Вот договорився. Не комбінування вообще роботи зі світом мертвих і з релігійними каналами, точніше традиційними каналами, тому що я не работаю в исламском, ну, типа в исламской какой-то традиции, я работаю именно с джинами, с магией. Это кардинально отличается. То есть, коли там какие-то имамы заявляют, что с Аллахом связаться нельзя, с ним поговорить нельзя, він не отвечает. Ребят, мені все отвечає. Мені все нормально. Він мені посвящення вліпив на лоб, сказав, маєш право управляти джинами, і управляю. Все. І так, в принципі, происходит со всіма практиками, яких сам Аллах приймає до себе в роботу. Які в нього там закони, що треба зробити, щоб з ним зв'язатися, це вообще другий вопрос. И мы должны понимать, что у нас существует в свете там стихийное поле, у нас существует там тьма, свет, и у нас существует более высокие поля, які называются жизнь и смерть. Все, що происходит тут, всі егрегори, всі традиції, все, що знаходиться тут, гроші, матеріальне, все знаходиться в полі життя. Воно може даватися по благості, по благой жизни, по заслугам, може даватися по порокам. То есть є люди, які тут наоборот грішить, чим побольше должны, і вони наоборот от этого обретают. Є ті, кого наказують за это, є ті, хто должны так делать, такова їх природа, і ніхто їх за это наказувати не буде. Да? То есть у нас дуже широкий, це знаєш, як разні роди, вот. Только по-духовному якось. Ага, вот. И в поле смерти тоже существуют разные святы, разные энергии, разные личности, разные боги, и воно функционует совсем по-другому. Но когда ты уже работаешь на балансе не только жизни, то есть в традициях мировых религий или вообще в традициях, а когда работаешь с полем смерти, с трансформацией энергии, созданием жизни, смерти и наоборот, то тогда, как бы, да, це уже вопросы намного более глобального характера. Я не думаю, що вообще цього навчитися можна. Скорее всего, таким чисто родиться надо. До цього надо доработать, потому що ми знаємо, да, є різні тотемні животні. Вот тут про некромантію це скорее про ворона. Він може бути повністю темним по природі, я, вот, например, я, но при этом я не просто злий, я справедливый и добрый, и злый, и все в одном флаконе, по настроению. Просто качество, яке отличає там чорного мага там, від чернушника якого-то, який відбитий на голову, один понимає повністю, що він делает, и делает це в согласии з законами мироздания, даже если це порчі і прокляття, даже если на беременных женщин і дітей, то другий, який кидається ними і бере за це гроші, скорее всего, поганить жизнь собі і людям, з якими працює. Потому що я, например, знаю, як уберечь от последствий и наказания при негативном влиянии на человека. Ну, це ж, опять же, да, це ми говоримо не про суми за 20 там тисяч гривень, ми говоримо от 5 тисяч доларів. Конкретно наказання стоїть таку суму. Мені вищі сили сказали таку суму, говорять, типу, от то, що ти написав полтори, воно не канає, типу, це мало. Люба человеческая жизнь, даже тупого человека, дурного человека, стоит дороже. Я такий: ага, понятно. То есть, значит, если я беру неправомерного человека, и потом мне надо будет отрабатывать за то, что я виконую, то це от 5. И тут мы понимаем на уровень работы, я там полжизни учился и претендовал, потому что эти все новости у меня, ну, в последнее время очень сильно обновляются. У меня видение очень сильно работать начало, дуже багато чого открывается, я себе постоянно все записываю.
Поэтому, когда мы говоримо про мир мертвых, ми должны говорити про уважение. Це я маю право не їх там звати, коли мені вздумається, коли мені хочеться. Я знаю, що я це право маю. А от людина, яка не знає, чи имеет она такое право точно, потому що всі практики, які типа не подобні мені, вони не можуть їх визивати і не мають права їх контролювати. Цим правом може наділити тільки лично сама смерть. Все, більше ніхто і ніщо. А вона всяких больных на голову ним наділять не буде. А якщо ми говоримо про їду или що-то подобне, ми говоримо про білий хліб. Обычно несуть паски, да? То есть обычно це ж символіка у нас там плодородия. По факту паска це ж знаємо все. Те же яйца тоже как символ плодородия, и на самом деле имеются в виду именно те яйца, яички. І ми приносимо. Ну, вообще, по факту, це має бути білий хліб, все, що відповідає за жизнь, рождение жизни, то есть це можуть бути і обичні сирі яйця, які просто ложаться. А ми говоримо про те, що воно желательно должно випікатися вдома своїми руками, тому що ми наповняємо його своєю енергетикою. І конкретно вот это ми віддаємо. Це має бути в хорошому гармонічному настроєнні, це має даватися ну, не з любов'ю, з повагою, на любов покойники і поцеплятися можуть. І ми должны розуміти, що всі наші роди профукали всі знання. То есть, если ви зараз йдете і потом будете мені розказувати: "Ага, бля, в Авелі розказала, я сделала, і на мене покойником не цеплялась". Це вина только ваших сімей, це не моя проблема. У мене род нормально реагує на всі воззвания, на всю роботу, тому що у мене вони практикуючі з покоління в покоління. Вони сохраняли знання і традиції, які не в повній формі, но все же. И если ваша вся семья позабывала нафиг, короче, что такое духовная жизнь, жизнь после смерти, и никогда над этим не думала, то что вы будете ожидать от этих людей? Ты их только поднимаешь, мне только дай жрать, я хочу жрать, я голодный, а в нього ще яка-то там блядство по жизни було, і воно його тяне. Вдруг подселяється у вас, і ви давайте по постелям прыгать. Так что это все надо проверять, прежде чем делать с серьезным подходом, потому что когда входишь на кладбище, надо там приветствоваться, что кресты ставятся, да, перед церковью, что перед церковью крестится, что перед кладбищем крестится. Это открытие врат перед входом. Те, кто умеют этим заниматься, могут делать перевернутые кресты. Чернокнижники, например, делают так при входе в церковь. Вони, то есть, открывают врата, люди все стоят в поле прямом, благостном, а чернокнижник стоит в антиполе. Ну, поприветствоваться, поклончик на входе, я не знаю, там хрест можно попробовать поставить, ну, я вообще не знаю, просто, если что, хрест должен быть равносторонний. И хрест делается вот так вот. Все. Не на собі хрести ставляться, не вот так, типа, як у Ісуса, а равносторонний. Одной рукой вот так вот легко.
Перехресток миров, распутье миров, перехрещивание между мирами. Все. Приветствую всех мертвых на своем кладбище, пришел к своим родственникам, пришел потому-то, потому-то. Такие-то праздник, хочу своих вспомнить. Все. При работе, при входе на кладбище к своим, никто никогда не платит. Правила у вас намного облегченнее. Но только не думайте, что если вы сделали вот так вот на своем кладбище во время праздника, то вам можно так на всех делать и заходить везде с ноги. Нет, ну типа вообще по-другому. Правила тоже для работы на кладбище определенные существуют. Помин поговорили, все, до побачення. Можемо на столі со священником, вони обычно еще остаются, сісти там випити, конечно, не до помрачения сознания. А ваші родичі після того, як ви поставили помін, палять там ще свічки в Пасху вставляють, в мене так, по крайней мере. Посиділи, подождали, потім це все сворачивается і обычно либо отправляется в якісь детдома, <laughs> или еще чего. Я вообще еще в детстве тоже успів побігати по цим всім могилкам між знайомими, коли в селі своєму був, пособирати, поїсти, мені вообще було нормально. Діти травились, їм ставало погано, а мені зашибись. Я цих конфет наїдався не знаю сколько. Наверное, я так і мікроенергію восстанавливав, коли ще не шарив, що мені треба нею підпитуватися. А потом з якогось моменту я приезжаю в кладбище, а традиция пропала кушать конфеты и собирать их. Я думаю, ви що? Де мої конфеты, думаю я. Там накрывается все, что угодно. И мясо, и еда, и вода, и алкоголь, и вино, и кагор, и горилка. Все туда ставится. Если вы делаете це один раз в году, то понятно, что ничего вам просить не надо. Если вы прям ходите, там постоянно ухаживаете, присматриваете, вот, там, може даже молитесь, там якось пытаетесь общаться з цими мертвими родичами, сняться вони вам во снах, то понятно, что можно сходить до хозяина, хозяйки кладбища, поставить бутылку вина, шоколадку, и пачку сигарет и сказать: дорогая, присмотри за моей там той-то, той-то могилкой, потому что не хочу я проблем на свою голову. Я с таким же макаром могу, типа, себе работать на кладбище иногда, вот если я днем, я что днем там пытаюсь наработать. Потому що прийдуть якісь дурні люди і почнуть розказувати, а що ти тут робиш? Я думаю, блядь, дебіл или що? Непонятно, що я роблю. Ну, нічого, поймешь, поймешь. Три покойника, хто хоче вийти, на шею, на спину і на ноги. Ідіть, живіть вместе з ним. А потом людина зап'є, загуляє, покойникам буде весело, вони жизни не їдять, мені ще й процент отвалить енергії з того всього. Но людей обычно подводят под такі форми. То есть ни один нормальний чоловік, я думаю, в такий момент не буде підходити і особливо розговаривати. У мене вообще зараз, типа, люди, як можуть мене десь побачити, вони тупо столбарем стоять і отворачуються, уходять куда-то в другу сторону.
Не обертайтесь, не дивіться вслід, це все касається конкретно ритуально-обрядової історії. Именно чернокнижной ритуальной обрядовой истории. Коли ти обходиш определенні маршрути, коли ти наваливаєш круги во время ритуалів, от тогда тобі ну, нельзя оборачиваться, потому что так круг размыкается.
Дякую вам, пане Авелю, за наш прекрасний ефір. Настав час прощатися. Друзі, ви можете підписатися на нашу сторінку на Таємний Вісник, поставити нам вподобайку. Звичайно, підписуйтеся на канал Авеля, Телеграм, він зазначений тут в описі під відео. Підписуйтеся на його YouTube канал. І, власне, Авелю, ми вам дуже сильно вдячні за те, що ви нас просвітили, за те, що ми дізналися багато цікавої та корисної інформації. Тепер, я думаю, ніхто не допустить жодну помилку при відвідуванні цвинтаря. Дякую, що привідкрили нам завісу таємного. Ну і, звичайно, якщо у вас є бажання, можете підписатися на мене в Інстаграм. У мене там багато цікавого. Катаріна On Air. Я підписана. Дякую всім. Ми вас любимо. Будь ласка, бережіть себе, будьте обережні, не нехтуйте повітряними тривогами. І до зустрічі тут, на Таємному віснику.